Вітаю, друзі, вітаю всіх вільних та нескорених українців. Мене звати Олексій Печій. Сьогодні тридцяте травня на календарі. Ми з вами традиційно підбиваємо підсумки дня, що минає. Американський президент Джо Байден натякнув, що питання передачі Україні далекобійних ракет «Атакамс» наразі активно розглядається і що США нададуть Україні все необхідне для перемоги. Ну і це неабияк б'є по всіх мріях Кремля про те, що нібито Захід з часом втомиться від допомоги Україні, ну і підштовхне Київ до переговорів із Москвою. А, до речі, в Європейському Союзі сьогодні відверто заявили, що диктатор Путін буде готовий до реальних переговорів лише коли отримає перемогу на полі бою. Ну а так як це вже нереалістичний сценарій, то, відповідно, жодних адекватних переговорів бути не може. Ну і сьогодні президент Зеленський, говорячи взагалі про ймовірність прямих переговорів з Путіним, заявив, що це можна розглядати лише після виведення російських військ з України. І от в цій ситуації всі потуги Китаю стати посередником на умовах просто припинення вогню, схоже, також стають нереалістичними. Ну і в Пекіні вже натякають, що нібито не пропонували в Європі визнати за Росією частину України. І от в цій ситуації західні аналітики закликають західні уряди прямо зараз потужно дати зрозуміти Путіну, що час насправді грає проти нього. А отже, краще б йому вже зараз виводити свої війська з України, бо далі буде ще гірше для нього. Отже, про реальні межі підтримки Заходу ми з вами давайте сьогодні і поговоримо. Тож, очевидно, що диктатор Путін робив ставку на те, що Захід з часом втомиться від війни, зменшить допомогу Україні, ну і зрештою підштовхне до капітулянських переговорів. Саме тому після провалу на фронті минулого року Кремль обрав стратегію війни на виснаження. Однак, схоже, що ця стратегія провалилася, тому що втоми Заходу ну, зовсім не видно. Навпаки, на щастя. Сполучені Штати продовжують розглядати питання передачі Україні далекобійних ракет «Атакамс», і це питання ніхто не знімав з порядку денного, попри усі чутки. Отаку заяву зробив сьогодні американський президент Джо Байден. Він запевнив, що Вашингтон все ще відданий ідеї надати Києву все необхідне для перемоги. Відповідаючи на питання журналістів, чи розглядає Білий дім передачу Україні ракет «Атакамс», Байден відповів, цитую, «Це питання все ще у грі». Ну і також Байден заявив, що посилення російських атак на Київ не стало несподіванкою. Саме тому ми маємо продовжувати надавати Україні все необхідне, сказав він.
Ну і от наразі західні аналітики певні, що мета останніх масованих атак пов'язана з тим, що Путін насправді то не хоче реальних мирних переговорів, він прагне просто заморозити конфлікт. І тут варто прослідкувати за заявами російських чиновників, тому що нещодавно посол Ерефії в Лондоні заявив, що нібито Кремль готовий домовитися про припинення вогню, от хоч завтра. Але далі додає, інакше, цитую, війна перейде в інший вимір, який нам не потрібен і якого ми не хочемо. Кінець цитати. Ну, тобто це така вже відверта погроза в бік України та Заходу, що, мовляв, далі буде гірше. А в той же час напередодні диктатор Путін, розмовляючи із бразильським президентом, заявив, що Росія готова до переговорів, але це саме Захід та Київ блокують таку можливість. Отже, Кремль нібито вимушений і надалі завдавати ударів по Україні. Отже, мета цих постійних повітряних атак полягає в тому, аби спонукати нібито західні уряди заспокоювати Москву, скоротивши військову підтримку України. Ну і тут цікава деталь. От зверніть увагу, що всі ці масовані атаки ледь не щодня, вони дивним чином співпадають з візитами до Києва та європейських столиць китайського спецпредставника Лі Хуея, який от якраз закликав схилити Київ до саме припинення вогню, аби лише, не дай Боже, не стало гірше. От, мовляв, якщо зараз не зупинити вогонь, прямо зараз, то ескалація просто неминуча. Ну і паралельно ми з вами якраз спостерігаємо ці постійні ракетні атаки. Що це, як не ескалація перед нашим контрнаступом? Відповідно, Путін реально боїться нашого наступу, ну і всіляко намагається його відкласти в часі або, ну, взагалі зупинити. Але до Китаю, знаєте, ми ще повернемося. Зараз зупинимося на українській реакції на масовані атаки і спроби окремих лідерів створити умови для переговорів із диктатором заради заморожування конфлікту. Президент України Володимир Зеленський сьогодні відповів, чи готовий він зустрітися з російським диктатором Владіміром Путіним. Він зазначив, що це може статися лише після виведення всіх російських військ із України. А Зеленський наголосив, що Путін уникав контакту з ним протягом двох років, навіть телефонних розмов. І, на думку Зеленського, диктатору просто немає чого сказати, і він все ще мріє захопити Україну силою.
Путін чітко усвідомлює, що його намагання на силовому захопленні України безперечні. То про що ти можеш зі мною говорити? Путін лише хоче захопити Україну війною і знищити українську державність. Мені було б важко говорити з Путіним до виведення російських військ з території України.
Отже, чітка позиція полягає в тому, що жодного діалогу не буде до повної деокупації українських територій. Ба більше, сьогодні голова європейської дипломатії Жозеп Борель чітко заявив, що маніакальна Росія буде готова до реальних переговорів тільки в разі перемоги у війні проти України. При цьому він підкреслив, що навряд чи ці переговори взагалі відбудуться цього літа, мовляв, Росія все ще вірить в те, що вона може перемогти у цій війні, а тому, от як вони собі вважають, до перемоги вони на діалог не підуть. А тому Кремль намагатиметься і далі затягувати цю війну. Ну і от з приводу хибності таких висновків Кремля, видання Washington Post виходить сьогодні з редакційною колонкою, в якій автори запевняють, що окрім зброї, тактики і бойового духу, час є ключовим компонентом, який визначатиме результат цієї війни. Отже, автори певні, Захід має от прямо зараз показати Путіну, що його висновки хибні, і час грає якраз проти нього.
Російський президент Путін переконаний, що Росія може перевершити своїх супротивників і підтримувати жахливу війну на виснаження в Україні протягом місяців або років. Він упевнений, що може зменшити громадську підтримку серед прихильників Києва в Сполучених Штатах і Європі. У Вашингтоні та інших західних столицях лідери зараз роблять довго відкладені кроки, щоб перевернути стратегічну позицію проти московського тирана. Напередодні саміту Великої Сімки Джо Байден та деякі з його партнерів оголосили, що постачатимуть Україні нові системи озброєння та пакети, призначені для збільшення військових можливостей Києва. Принаймні, такою ж важливою, як і техніка, була мета переконати Путіна, що він помиляється, вважаючи, що час на його боці.
Так от, серед основних нещодавніх кроків Заходу щодо зміцнення української армії три були от критичними і ключовими. От одним з них був різкий такий розворот Джо Байдена щодо постачання Україні західних винищувачів еф шістнадцять. По-друге, Німеччина оголосила про пакет військової допомоги на суму у три мільярди євро, що включає тридцять бойових танків «Леопард», двадцять бойових машин піхоти, вісімнадцять самохідних гаубиць, чотири зенітно-ракетні комплекси «Айріс-Ті» і двісті розвідувальних безпілотників, ну а також артилерійські боєприпаси. Третім було рішення Великої Британії передати Україні крилаті ракети великої дальності «Шторм Shadow», які вже активно нищать ворога на нашій землі. Однак, отут варто звернути увагу, що всі ці три кроки, вони не спрямовані загалом на закриття суто поточних потреб Збройних сил України. Наприклад, літаки еф шістнадцять будуть розгорнуті в Україні, ну, напевно, ближче вже до кінця року. А німецька техніка, ну, також не сьогодні потрапить, на жаль, на фронт. Але головне – це е, сигнал Кремлю, що Захід готовий інвестувати в безпеку України набагато-набагато наперед. Це сигнал, що час не на боці Кремля. Окрім того, питання ракет «Атакамс» повисло у повітрі через те, що в Пентагоні боялися, що е, Збройні сили України нібито застосують їх проти Росії. Однак використання британських ракет Storm Shadow показало, що цього немає. І от тепер Вашингтон просто, як то кажуть, відстає у цьому питанні. Тому Джо Байден, скоріш за все, все ж таки ухвалить позитивне рішення. Звісно, було би краще, аби всі ці постачання відбулися раніше, щоб ті ж еф шістнадцять допомогли уже під час контрнаступу. Але, тим не менш, такі рішення є сигналом про те, що обіцянки Заходу підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, це все ж таки не порожні слова. І знову ж таки, це ще один сигнал Путіну, що час не на його боці. Хоча Путін, напевно, сподівається на перемогу у дві тисячі двадцять четвертому році Дональда Трампа, який обіцяє завершити війну за двадцять чотири години. Отже, у України і у Заходу є таке важливе завдання – створити план довгострокового посилення України, аби, знову ж таки, послати сигнал Кремлю, що навіть при зміні владі, влади на Заході стратегічно нічого не змінюється. Однак є, як то кажуть, і інша сторона. Китай всіляко намагається пришвидшити припинення вогню і нарешті посадити за стіл переговорів Київ та Москву. Навіть попри те, що росіяни залишатимуться на території України. Тобто, по суті, це легалізація їх перебування на окупованих територіях. І от напередодні спецпредставник Китаю Лі Хуей активно лобіював таку ідею під час турне в Києві та Європі. І навіть виникли чутки про те, що Пекін пропонував визнати за Росією її, як це називають, територіальні здобутки станом на сьогодні. Однак в самому Пекіні нині заперечують це і кажуть, що нічого подібного Лі Хуей насправді не пропонував. Хоча, пояснюючи це, в ем зе ес Китаю чомусь просто посилаються на слова українського очільника ем зе ес Дмитра Кулеби.
Китай своєчасно оприлюднив інформацію про візит спеціального представника Лі Хуея. Зверніться до неї для отримання достовірної інформації. Я також зазначила, що міністр закордонних справ України публічно заявив, що він зв'язався з іншими сторонами. Жодна країна не повідомила, що спеціальний представник Лі Хуей зробив заяви, про які повідомляє Wall Street Journal.
Однак західні експерти в один голос зараз говорять, основна проблема полягає в тому, що Китай не хоче, щоб Росія чи особисто Путін виглядали невдахами за результатами цієї війни. Ну а саме так вони будуть виглядати, якщо виведуть свої війська з України, як того вимагає Київ та Захід. Тобто з кремлівських цих колоколін буде виглядати так, що, мовляв, вони а, програли цю війну, відповідно, вони а, повні невдахи. Таким чином, Китай якраз і пропонує шукати якогось нібито компромісу, який би враховував а, оцю мету не принизити Москву. І якщо ви згадаєте, на початку повномасштабної фази війни про це казав французький президент Еммануель Макрон, який хотів зберегти обличчя Путіну. Але, з іншого боку, Україна не може прийняти от нічого, що не передбачає відновлення наших територій. І про це казав Дмитро Кулеба, наш міністр закордонних справ, про це казав президент Зеленський якраз от під час візиту китайського спецпредставника Лі Хуея до Києва, що, мовляв, мирний план Китаю – це добре. Втім, варто розуміти, що якщо в ньому не буде пункту про повне виведення російських військ, то, відповідно, його розглядати абсолютно не варто. Окрім того, так само Захід, він не бажає, щоб Росія вважала, і не лише Росія, а загалом такі диктаторські країни, що їм просто може зійти з рук їхня агресія от проти України або будь-яка інша агресія в світі. Що, мовляв, можлива така ситуація, в якій ти розв'язав криваву, найбільшу просто війну з часів Другої світової, захопив частину території, і потім світ скаже, ну добре, давайте домовлятися. Тому тут якраз виникає головне питання, де насправді межі підтримки з боку Заходу? І як буде себе далі поводити Китай, пропонуючи от які, якісь такі сценарії, за якими варто нібито щось там визнати за, за Росією, а шукати якісь компроміси з агресором і намагатися зберегти обличчя Путіну. Втім, головний от меседж, який я хотів сьогодні донести, це те, що дійсно нашим партнерам треба максимально зараз зосередитися на тому, відкинути всі побоювання щодо майбутньої ескалації, відкинути всі побоювання, що, мовляв, Москва може піти на ескалацію вже там не лише в рамках України, відкинути все це і дійсно послати доволі чіткий сигнал диктатору Путіну, що час не на його боці, що його намагання затягти цю війну в надії на те, що Захід втомиться від України, що Захід втомиться від допомоги Україні, що прийдуть якісь нові а, політики і захочуть цю війну просто згорнути і заморозити, що все це хибна стратегія. І от ті останні пакети, ті останні рішення від наших партнерів, зокрема, які пролунали от в рамках Великої Сімки, в рамках останнього засідання у форматі «Рамштайн», я собі розглядаю якраз таки як спробу, принаймні, принаймні спробу показати, що час не на боці, не на боці Путіна. А ба більше, тут варто додати, що окрім довгострокового рішення щодо еф шістнадцять, окрім а, рішення Німеччини про величезний пакет військової допомоги, в якому є системи П П О і не лише. А тут варто розуміти, що так само зараз е, перед Альянсом НАТО постає інше питання – як забезпечити гарантії безпеки для України. І от для нас буде дуже-дуже показовим липень місяць, коли у Вільнюсі буде проходити саміт Північно-Атлантичного альянсу, де якраз має вирішуватися питання, чи то вступу України в НАТО, чи то якогось перехідного періоду, а якщо це перехідний період, то тоді потрібні гарантії безпеки. Відповідно, якщо такі гарантії безпеки будуть прописані, а якщо допомога не буде зупинятися, а буде лише нарощуватися, то відповідно це якраз і буде той самий сигнал для Путіна, що час не на його боці. Втім, от давайте докладніше про те, де насправді межі підтримки з боку Заходу. Далі поговоримо з політологом. Тарас Загородній з нами на зв'язку. Пане Тарасе, радий вітати.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Тарасе. Західні аналітики зараз певні, що, мовляв, диктатор Путін досі робить ставку на час. Мовляв, от рано чи пізно Захід втомиться і, зрештою, все ж таки, це дозволить йому досягти якоїсь перемоги. На вашу думку, ці останні пакети допомоги від партнерів, від Німеччини, зокрема, рішення про передачу еф шістнадцять, це вже достатній сигнал для Кремля, який має показати, що час не на його боці? Чи все ж таки Захід має зробити щось більше?
Ні, недостатні. Росія нарощує військове виробництво. Вони все чекають, не, не слід їх недооцінювати. Вони розуміють головне обмеження, яке Захід буде накладати на західну допомогу, що неможливо бити по території Російської Федерації. Це жорсткий закон. І навіть якщо нам, коли нам будуть передавати еф шістнадцять, і, скоріш за все, буде заборонено використовувати на території Російської Федерації. Навіть не факт, що можна буде збивати літаки, якщо літак буде знаходитись на території України, а літак буде знаходитись на території Російської Федерації. Ми повинні це чітко розуміти. Як це не дивно, але прискорення військової допомоги можуть здійснювати якраз оці інциденти, які відбуваються вже зараз в Москві. А це можливо робити тільки українською зброєю, тому що перенесення війни на територію Російської Федерації – це стратегічна мета України. Ми а, повинні це чітко і ясно усвідомлювати, а це потребує саме українського В П К, Тому що Захід не проти того, щоб ми били по території Російської Федерації, але без використання західної зброї. І наше стратегічне завдання, і всього народу України, щоб все розуміли, і е, я завжди про це говорю, що наша армія повинна забезпечена бути нашими, нашим озброєнням, яке дозволяє бити по території Росії. Тому що без перенесення війни на територію Росії в такому форматі війна може затягнутися на досить довгий час. Чому? Тому що ну Захід буде надавати нам допомогу, Росія буде все ж таки, у них ресурсів і економіка більше, і військового виробництва більше, демографічних ресурсів більше. Вони можуть затягнути цей час. Вони можуть це затягнути цей час. Тому стратегічна мета наша і нашого народу в тому, щоб ми сформували запит, в тому числі до влади, щоб у нас було власне В П К. Запит до того ж Міністерства оборони, для того, щоб воно розширювало виробництво і закупівлю е, е, саме вітчизняних е, зразків зброї. Це і безпілотники, це стосується і ракет, це е, прискорить закінчення війни. Е, як це не дивно, знаєте, у Заходу в дійс-, у Заходу в дійсності цікава логіка. Як тільки вони побачать, що без західної зброї, без західної зброї питання може бути швидше вирішено, я вас запевняю, почнеться змагання, хто швидше почне надавати Україні зброю і більше, для того, щоб зафіксувати статус, що вони зробили найкращий внесок у перемогу. Там і у Франції різко знайдуться і міражі, мабуть, і більше ракет у Британії, тому що там внутрішні є все ж таки обмеження і в Сполучених Штатах Америки і так далі. Так побудований Захід, так, ну ми повинні логіку ту розуміти. Тому все залежить зараз від нашої внутрішньої організації, як ми будемо е, вимагати перерозподілу ресурсу, який існує в нашій державі. Ну, наприклад, якщо Міністерство оборони є там факти, е, е, факти корупції, як там був там Хмельницький, там що за попереднього там Тарана сидів, е, там е, крав, вони будуть покарані. Е, вимагати прозорості не військових, е, не військових закупівель, щоб ресурсу було більше. Дивитися, розподіл... дивитися тих людей, які, можливо, не так були обвинувачені, як, наприклад, цей пан Шаповалов, заступник Резнікова, який взагалі не за корупційною статтею був обвинувачений, але він за сто чотирнадцять ка, якщо не сто чотирнадцять один частина Кримінального кодексу, хоча він не здійснював кримін... саме корупційного задуму, коли він здійснював свою діяльність, але закуповував зброю саме в країнах НАТО.
Тому нам потрібно розрізняти і е, сформувати запит на прозорість саме наших військових структур, щоб ресурс передавався саме туди, куди е, потрібно, і сконцентруватися, щоб наша армія мала власне озброєння. Ще раз наголошую, без власного озброєння війна може затягнутися на досить довго.
Пане Тарасе, тим не менш, зараз ми то розраховуємо на допомогу від партнерів, і сьогодні Джо Байден так натякнув, що, мовляв, питання передачі Україні ракет «Атакамс», воно все ще обговорюється. Мовляв, його не зняли з порядку денного. На вашу думку, ну, по-перше, чи отримаємо ми ці ракети? А з іншого боку, а чому такі важливі для України рішення, як далекобійна зброя, як літаки, от вони вирішуються лише зараз? От в чому такий стратегічний задум Заходу був?
Ну так Захід же він і очікував ескалацію. Ну літаки, дивіться, літаки радянського виробництва нам передали тільки через рік. Воно було зупинено, було зупинено Білим домом, тому що вони побоювалися ескалації. Коли вони побачили історію перемог, Харків, Херсон, коли вони побачили, що удари по Криму не несуть ніякої, ніякої відповіді з боку Російської Федерації, як це було дев'ятого серпня минулого року, вони зрозуміли, що не такий страшний чорт. І вони бачать, що а, ситуація в Російській Федерації не така гарна, як хоче показати Російська Федерація. І, відповідно, вони нарощують, нарощують озброєння. Далі. Росія ж і далі йде на ескалацію. От нещодавно вони скасували, вийшли з договору про обмеження е, звичайних озброєнь в Європі, е, який обмежував кількість зброї, яка могла мати Російська Федерація. Цей договір був укладений ще в дев'яностому чи дев'яносто першому році, як тільки розпадався Радянський Союз. Вони вийшли. Це означає, що Росія йде і подальше на ескалацію. Відповідна реакція Заходу: давайте більше дамо, дамо зброї Україні. Або реакція, наприклад, на удари по, по цивільній інфраструктурі. Ну, наприклад, про Петріоти ми взагалі не могли мріяти ще рік тому. Навіть про це навіть я, я не, не пам'ятаю взагалі про це розмови. Захід, все ж таки, ми повинні розуміти, що там і рахують гроші, тому що, ну, наприклад, одна установка Петріота – це один мільярд доларів. Три, три установки Петріота – це три мільярди доларів. Це весь бюджет України до, довоєнний, наприклад, у нас. І стосовно літаків, те саме було е, обмеження, коли вони чекали, дивилися, рахували в тому числі е, реакцію Росії. Ну, дивіться, от офіційно передали літаки країн НАТО е, е, Україні. Так? Подивилися на реакцію Москви. Ну, ніякої реакції. Знову говорять, там, погрожують, знову десь там ядерна зброя і так далі. Е, тепер вони вже переходять на еф шістнадцять, це нам дуже потрібно, але еф шістнадцять – це теж дуже коштовна річ. Один літак, якщо він в сучасному е, обладнанні, яке Україні дуже потрібно, може коштувати п'ятдесят, п'ятдесят мільйонів доларів. Далі десять літаків, рахуйте, це п'ятсот мільйонів. Далі, а інфраструктура, яка буде обслуговувати, вона теж повинна бути створена на території України, тому що ці літаки не можуть базуватися на території країн НАТО, тому що це втягнення одразу ж країн в НАТО у війну автоматично. Тому це і величезні кошти, і а, знову таки вони, а, а, я думаю, що тут ще з'явився інший гравець, це Китай, який працює на ядерне стримування Російської Федерації, який показує, що дуже незадоволений позицією Російської Федерації, коли вони починають погрожувати ядерною зброєю. Плюс за цей рік ще відбулося те, що Росія фактично починає порушувати договір про нерозповсюдження ядерної зброї від тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, коли починає переміщення ядерної зброї на територію Білорусі. Поки вони ще нічого не говорили, але е, цей процес відбувається. Далі вони дивляться на наступні речі. От дивіться, з-, з-, захід е, груп, е, ну невідомо, як у нас говорять, або трактористи, або доярки, невідомо хто, зійшли в Білгородську область. Вони знову дивляться на реакцію Російської Федерації, як реагує Росія, а ніяк вона не реагує на це. А, тобто, ну, значить, можна і далі продовжувати. І, ну, на жаль, так побудований світ, а, а, достатньо цинічно, прагматично, а, і вони, а, вони ж і не приховують, коли говорять, що це інвестиції в нашу безпеку, а інвестиції потребують завжди вирахування різних сценаріїв, як, які ризики несе для них, а, а, наприклад, чи існує ймовірність ядерного удару по країнах Європи або країнах НАТО, вони це все вираховують. У американців це дуже сильно побудована ця система. Вони, ну, знаєте, на відміну від нас, ми часто віримо в найкращі сценарії, а американці, вони виходять з усіх сценаріїв. І в першу чергу вони беруть найгірший сценарій. Ну і судячи з того, що вони вже перейшли до конкретних дій, вони бачать, що сценарії а, гірші, вони стають менш ймовірні, ніж сценарії кращі.
Пане Тарасе, на жаль, маємо обмежений ефірний час, тому буду дякувати за цю змістовну розмову.
Дякую.
І глядачам нагадаю, що з нами на зв'язку був політолог Тарас Загородній. А, друзі, на цьому буду прощатися з вами. Дякую всім, хто доєднався сьогодні до нашого ефіру. І традиційно закликаю: вірте в Україну, вірте в Зе Ес У, допомагайте один одному і нашим захисникам, і тоді разом ми точно переможемо. Слава Україні! Побачимось!